Усім привіт, з вами Настя, і в цьому відео я вам розповім про свої книжкові плани на червень. Я сьогодні прям дуже підготувалася до цього відео. Як ви бачите, я навіть одягнула прикраси з книжками. Ось, і також сережки всередині цього скла, теж маленькі книжки. Відео було доволі складно знімати, тому що книжок багато, бажання читати є, але також є шкільна література, яку не завадило б прочитати. Тож пропоную вам побачити, що з цього вийшло. Перша книжка, яку я обрала, це «Приют», «Притулок» Меделін Ру. На жаль, вона в мене російською, адже куплялася задовго до війни. Я на 230-й сторінці, залишилось сторінок 70, і я волію найближчим часом дочитати. Після цього я, скоріш за все, захочу трошки відпочити від цього автора, стилю цього написання, і не буду поки що брати наступні частини. Сама історія розповідає про Дена, спогади якого починають змішуватися, переплітатися зі спогадами головного врача однієї психлікарні. Сам хлопець приїхав на літні канікули на курси в коледж. Але замість звичайного гуртожитку його поселили в колишню психлікарню. Так, така звичайна обставина, до речі, нікого нічого не смутило, не знаю, чи є таке слово українською. Але маю надію, що ви мене зрозуміли. До речі, цю книжку я починала ще читати до війни, але потім вона залишилась в Харкові, я ніяк її не могла читати. І зараз нарешті дійшли руки. І що цікаво, саме вона вплинула на вибір тематики квесту на мій позаминулий день народження. Адже мій квест таки назвався «Психлікарня». З живими акторами, з шокерами було дуже моторошно, дуже весело. Мені сподобалось. Моїм друзям теж. Я маю надію на це. До мене прийшов Х'юстон. Да? Привіт.
Він прям дуже любить розповіді про книжки в кавичках, але йому дуже подобається на дворі, тому що потеплішало тут пташки. Він, до речі, обожнює слухати спів пташок. Так? Х'юстон? Пропоную взяти тематику української літератури. Перше – це «Кайдашева сім'я». Як і з минулою книжкою, я цю розпочала і зараз на 80-й сторінці. Читаю довго, тому що мене постійно так перебивають ці всі олімпіади. І ось, коротше, таке все. Цю книжку я маю вивчати наступного року, тобто в 10 класі, і, скоріш за все, більшість з вас сюжет знають. Написав Іван Нечуй-Левицький, це трагікомедія. І розповідається про українську сім'ю, також про звичаї. Дуже багато дотепних ситуацій, є з чого посміятися. Мені дуже подобається характер Мотрі. Вона так дуже смішно і сміливо відповідає Кайдашисі. Тож, хочу дочитати. І мені дуже подобається оця обкладинка. І закладинку я підібрала в колір до самої книжки, до цих груш. Наступна книжка має назву «Тіні забутих предків» і «Інтермеццо». Два твори належать перу Михайла Коцюбинського. До речі, я його дуже часто називаю Кобилянським. Ну, я не знаю чому, бо познайомилася з творчістю Ольги Кобилянської, якось воно в мене так все переплелося. Але він Михайло Коцюбинський. Я їх так трошки одружила. «Тіні забутих предків» я дуже хотіла б почитати на Закарпатті, бо природа і її таємничість має бути описана дуже гарно. Але сама історія сумна, що теж доволі сумно. Інтермеццо. В цьому творі мене зацікавило на самому початку дійові особи. Типу «Людське горе», «Моя втома», «Сталева рука міста» або «Залізна рука міста», щось таке. І що дуже незвичайно для української літератури і стиль написання. Я такий стиль написання до цього ще не читала. Тож буде цікаво познайомитися. Далі я маю брати між трьома книжками. В пошуках Аляски. Цього літа я стала вродливою. І «Гіпотеза кохання».
Гіпотеза кохання найновіша, до речі, від Алі Гейзелвуд. Я її купляла останнього візиту до Львова. Розказує про біологиню, яка просто для зовнішнього вигляду домовилася з хлопцем, щоб вони зображали закоханість, отак. Але все пішло не по плану, і вони дійсно один в одного закохалися. Насправді, я думаю, що це не найкраща книжка для літа, тому що, типу, біологія – це наука, а наука трохи пов'язана зі школою, і літо – це не найліпший час, щоб згадувати про уроки, про біологію, про школу. Тому, мабуть, не цього разу. Цього літа я стала врадливою Дженні Хан. Дженні Хан ніби як написала по скрипту «Я все ще кохаю тебе», і мені сподобалося. Але я не читала, я дивилась фільм. А ця книжка теж має бути в такому американському стилі. Дівчина приїжджає, в неї закохуються два хлопці. До речі, відзняли фільм або серіал, або ще відзнімають. Я його ще не дивилася, тож можна буде почитати. Це перша частина, я так розумію, що будуть і наступні, хоча це не точно. І, знаєте, найбільший плюс, що тут є, це те, що в самій назві є слово «літо». Тож, перший претендент. І наступний має назву «В пошуках Аляски» Джон Грін. Давно вже я хотіла познайомитися з цією книжкою, як мінімум тому, що мені попалось відео в Ютубі, де дівчина хвалила її і казала, що вона прям з літньою атмосферою. Розповідається тут про хлопчика, якому набридло безпечне домашнє існування, і він хоче щось таке вау зробити. І він знайомиться з дівчиною Аляскою, і вона сама одна велика пригода. Насправді, коли я дивилася про серіал, а його вже я теж давно хотіла подивитися, я Аляска, саме поняття сприймала як якийсь географічний об'єкт, але не дівчину. Але я можу сказати, що була приємно здивована, що це ім'я дівчини. Тож, мабуть, з цих трьох я оберу «В пошуках Аляски», бо вона лежить в мене найдовше. Так, отака банальна причина, але доволі вагомий аргумент.
Манга. У мене вся від видавництва «Наша ідея». І першою я хочу дочитати Orange від Ічіго Такано. Це історія про дівчину, яка надсилає собі в минуле, скоріше, їй приходять з майбутнього, отак буде правильніше, листи, в якому вона просить і взагалі намагається змінити своє майбутнє і не зробити зайвих помилок. Мені дуже подобається мальовка, рисовка, і сам сюжет дуже цікавий і такий романтичний. Наступна має назву «Ганнібал» від Масакі Нонімія. Другий том. Перший прочитаний, і другий я хочу розпочати. Історія про поліцейського, який приїхав замість минулого, і той минулий просто зник. І, звичайно, яке рішення може бути краще, ніж разом з сім'єю приїхати в глухе село, де ходять слухи, що його мешканці людожери. Далі знову буде вибір між Володарем мух Вільяма Голдінга, Шоколадом Джоан Гарріс і також Фелікс Австрія Софія Андрухович. Трошки розповісти про їх сюжет. Володар мух – класика. І, до речі, мені дуже подобається оформлення. В мене в такому ж стилі портрет Доріана Грея. І це розповідь про дітей, які опинилися на безлюдному острові без дорослих. І вони роблять свої закони, свою державу самостійно. І, боже, це ж так цікаво, якщо чесно. Типу, цивілізація з нуля, по факту. І я не знаю, що з ними станеться, до чого це призведе. Мабуть, ні до чого хорошого, ні до чого доброго. Але було б цікаво почитати, що про це думає Вільям Голдінг. Наступна книжка має назву «Шоколад». Її обкладинка – це моє кохання. Тут цукерки, дуже апетитні, а тут церква, собор, храм.
І сюжет розгортається в маленькому французькому містечку, і в ньому з'являються дві особи – жінка і її дочка. Вони відкривають цукерню, але місцевому священнику це дуже не подобається. Він проти шоколада, але місцеві жителі просто в нього закохуються. В шоколад. І так вийшло, що священник ставить вірян перед вибором. Або шоколад, цукерки, або релігія. Така незвичайна ситуація, навіть трохи комічна, іронічна, але вони матимуть вибрати. На тлі цих подій з'являється багато драм, драматичних ситуацій, обставин в домівках жителів. Самі події розгортаються в Станіславі кінця 19-го, початку 20-го століття. І це звичайнісіньке місто на кресах щасливої Австрії. І там живуть, страждають, нероздільно закохуються, захоплюються наукою і шарлатанськими виступами цих же самих ілюзіоністів. І нам розповідатиметься саме про долі оцих жінок, дівчат. Опис дуже цікавий. До речі, ця книжка мені дісталася з побачення всліпу з книжками. Я в інстаграмі замовила як такий прямокутничок в крафтовій обкладинці, обгортці. І єдине, що я обрала, то це листівку та картинку, яка буде зверху. Отак. Дощ пішов. О Боже, пішов. Пішов дощ. Добре, я вже досніму це відео. І, мабуть, з цих трьох я візьму саме її. Бо вже давно хочу прочитати про ці ось сукні, бали, карнавали. І це українська авторка. Це не менш важливо. І на цьому все. Тож ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. І всім пока! З вами була Настя. Напишіть про свої плани на цей місяць.